Друзі, всім е, доброго вечора. А ну отак. Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми з вами разом погодуємо наших нових мешканців, це австралійських раків. Так, давайте трошки я вам покажу, що у нас тут, хто тут мешкає. Так, у нас, як ви знаєте, да, розділено на три басейни. Правильно? Правильно. А ну отак, во. В першому басейні, в самому нижньому, живуть австралійці ж, звісно ж, логічно подумати. <laughs> І також тут е, гупі мікс, дуже-дуже їх тут багато. Дуже багато. Е, різного окрасу, різного розміру. Дуже красиві. Самці тут є шикарнючі такі, що вже дуже-дуже класно. Я вже е, показував, так покажу ще пізнішенько десь на каналі. Ми виловимо декілька таких екземплярів, і я вам покажу, наскільки красиві ці міксові гупі. Тут змішано дуже-дуже багато порід, і воно дало свій результат. Ну і тут аж дивіться ж так укриття для раків. Виготовлені з пластику, з панелей пластикових. А ну, зараз я вам один дістану, покажу. А ну, і раки, бачите? От дивіться, оп. Оп-оп, оп, пороз, порозбігалися, хто куди. <laughs> Ну, бачите самі, є такого щас, зараз. А ну. Лізе, лізе один. Маленький. А ну, оп, сюди йде на руку. Є такого розміру, що ще поміщаються й туди, у цей пластикові укриття, а є такого розміру, що вже і не поміщаються. Ну, не будемо його довго мучити. Біжи, оп, побіг. А є отакі укриття, зараз я вам ще покажу. Це вже більш ячейка тут більшенька. Це з підвіконня з пластику. Тут уже таке два на два, мабуть. Ну тут також уже, а там уже мешкають раки, самі бачите, дивіться, який сидить біля трубки. Знизу, бачите? Заховався. Це такий вже розмір п'ять сантиметрів. Зараз ми трошки його. Оп, дивіться, погнав, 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 погнав.
Ну, також не будемо, хай не стресують. Кладемо на місце наше укриття. Хай злазяться. <laughs> Так що самі бачите, тут оці вже їм скоро будуть малі укриття пластикові із П В Х панелей для оздоблювання, ну як пластикова вагонка по-народному. Є оце ж такі з підвіконня, а є, потрібно вже буде робити отакого плана укриття. Це вже тут також зараз вискочить, дивіться. Трубчате таке укриття потрібно буде їм скоро робити, бо вони ростуть непогано. Досить таки продуктивно, дай Боже. Так, температура у нас тут двадцять п'ять. Отак ми поклали термометр. І отакого тут у нас планом таким працюємо в нижньому басейні. Ну, у нас ще є ж і верхній басейн. Середній, тобто. Тут у нас мешкають також австралійці і пара отаких веліферок жовто-чорних, які нам дають уже тут мальочка. Зараз я вам покажу, що вони нам дали. А мальочок ондечки. Отам, бачите, стоїть. Там, там, там. Тут ось дивіться. Так, чималенько, штучок до двадцяти вона нам дала самочка. І отут вони так на самоутриманні. Е, а вони рак вилазить, дивіться. Оп, назад. На самоутриманні вони тут самі харчуються, самі, що їм треба, роблять. Це другий басейн. А там он рак сидить, а ну зараз як не втече. Покажу. А ну, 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 ну. Зараз. О. Ми його засікли. Красень, да? Зараз втече. Дивіться, який. Це вже такий темніший, починає темнішати. Це вже постарший парень. Ховається, ховається. Хе. Це в нас тут такі, бачите, екземплярчики. І є ще ж отут. Тут також раки. Зараз, зараз піднімемось туди. Тут також у нас раки. І е, Дикий метод піцидії неонової. Ну, вони, ми включили спалах на камері, то вони поховалися. Ну, можна бачити окремих особенность. Буквально, он, дивіться, стоїть під тим, під трубкою. Вони ховаються. Тут також вже віднерестилась самочка наша. Є дуже-дуже малюсінькі, маліпусінькі підселятка. Вони у нас ховаються тут в цьому мішковині. Всі сітка ця. Корму їм також вистачає. Отут і мальочка, можете бачити. Між, між трубками, між трубкою і кирпичинкою. Ну, зараз. О, бачите, який. І з цієї сторони ось ще один. Раки їх не чіпають. Ракам корму вистачає. Так що, а вон, дивіться, зараз і старшенькі. Тобто їм корму поховалися. <laughs> Ну, є, є, бачите, вон стоїть під трубкою. Хай живуть. Тут ну, вони і производителі не їдять свою, свого малька. І є їм тут дуже багато місця для того, щоб вони росли, розвивалися. Ну, зараз приступимо до годування. Годуємо тільки високопротеїновим кормом. Це для того, щоб швидесенько наші раки. Отак беремо і просто кидаємо. Щоб наші раки швидесенько підростали, набирали вагу і розмір. Швидше линяли. Так, ну, бачите, дивіться, починають вилазити з укриттів. Зараз ми, мабуть, спалах відключимо, бо вони бояться. О, дивіться. Вилазять, збирають корм, харчуються і ростуть. Риба також трошки збирає. Ну, для риби у нас є свій прийомчик. Дивіться, як лазять, он збирають.
Щоб риба не турбувала раків під час годування, потрібно давати, як ну, ми даємо для гупіків, плаваючий корм. Отак засипаємо, і вони, гупачки, зайняті зверху кормьошкою, а ракам достається все саме смачне. Бачите, з якою, з яким превеликим задоволенням вони збирають, раки збирають корм. Тут ось дивіться, який вже дядянчик поповз. Оп-оп і в нору. Набрав корму і в норку. Те ж саме проводимо і в двох інших басейнах. Пройшлись, прогодували, і їм вистачить до вечора. Цього, цієї кількості корму вистачить з головою. І так, друзі, день за днем <laughs> годуємо, піднімаємо наших раків, вирощуємо. І я впевнений, що вони вже до е, холодів наберуть потрібний розмір. Ну, вже, як, як сказати, зміцнішають і буде набагато їм цікавіше і простіше пере-, переносити зиму, отак можна сказати. Так, зиму ми плануємо тут утеплити розводню. Зараз я вам переключусь. О, утеплити оце приміщення повністю хочемо, збираємо, торгуємо на рибки, на це все кошти. Дивіться, скільки ми заготовили трубок для анцитрусів. Будемо їх вимочувати. І щоб це в нас функціонувало все в зимовий час. Розводня наша. Щоб не спускати воду, щоб ми могли круглий рік займатися улюбленою справою.
І так же само ліземо і на третій басейн. Корм потрібно вибирати якісний, з високим вмістом протеїна. Кормів на ринку дуже багато. Хто хоче купити якісний корм, будь ласка, звертайтесь на сайт зоокул точка юа. У них там гарний дуже вибір корму, зокрема для раків австралійських, креветки Розенберга. Хлопці займаються спеціалізовано цим направленням, так що у них все є, все необхідне обладнання, кормова база, сам мальок. Займаються також виготовленням, як, як скажуть в простонароді, під ключ ферм, будівництво ферм під ключ для по розведенню раків та креветки. Так що ви будете, хто хоче зайнятися цим привабливим бізнесом, будь ласка, звертайтесь на сайт зоокул точка юа і обирайте для себе потрібне, що, що вам, що вам вас, ваша душа забажає. А ми продовжуємо наше годування. Так що дивіться, зараз покажу. Раки з задоволенням їдять. Раки з задоволенням лазять, збирають, насолоджуються чудовим високопротеїновим кормом. Зараз піднімемо, а вон той гігант, гігант, гігант собі обрав місце там, біля фільтра. Хе-хе. Зараз піднімемось на третій поверх. Хоп, що тут? Тут та, та ж сама картинка. Їдять, збирають, повилазили всі з укриттів. Кому як зручно, той так і їсть. Кидав я їм вчора, пробував лист, варений лист салату, шпінат. Но вони його поки що не, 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 не знають, що з ним далі робити. Щось намагалися там під'їдати, але воно для них ще нове, і тому вони бояться ще дуже його чіпати.
Так що таке у нас сьогодні, друзі, відео вийшло. <clears throat> Погодували ми разом раків. Подивилися, що у нас там твориться на наших басейнах. Друзі, всім дякую, що е, переглядаєте наші відео, коментуєте, підписуєтесь, допомагаєте. Ваша допомога дуже для нас безцінна. А, ще ж не все. Е, ми вже доросли, до речі, до того рівня блогерства, що у нас з'явились свої власні хейтери. Ручні, можна так сказати. Е, там дуже, дуже все складно, там, ну, там взрыв головного мозга. Е, так що всім хейтерам моїм, я вас люблю. <laughs> Куріть десь там в сторонки і заздріть далі. Так що, друзі, а всім, кому подобається, подобаєчку, е, коментар обов'язково і обов'язково перегляд. А всім, хто хоче нам допомогти в розвитку нашої міні-розводні, будь ласка, завжди допомога потрібна. Хто чим може. Так що, друзі, всім до побачення. До нових зустрічей.